Патрулювання центральної частини міста разом з працівниками Державтоінспекції знімальна група ен те а розпочинає на проспекті Свободи, поблизу пам'ятника Міцкевичу. Через насичений рух ця ділянка є однією з найпроблемніших, здебільшого тут корки навіть в обід. Інспектори визнають, така ситуація насамперед через неправильно припарковані автомобілі. Власники залишають їх, незважаючи на жодні знаки заборони. Однак відколи цю ділянку розпочали активно патрулювати, затори зникли самі по собі, а площа довкола Міцкевича стала практично вільною. Щоправда, миритися з новими правилами хочуть не усі. Скажімо, як ось цей власник автомобіля Део, що припаркувався під самісіньким знаком заборони.
Пане водій, ви знаєте, що ви свою зупинкою стоянкою порушуєте правила дорожнього руху?
Які?
Ну, ви стоїте на самому перехресті.
Ну так я на замовлення, я зараз їду.
На замовлення отак зупинятись?
Ну, а більше, більше немає ніде, зараз людина вийде, та я поїду.
Я вас розумію, бачите, вверху є парковочка, стаєте на парковочку.
А там, я також там також, якщо я там стану, то я теж буду заважати на прохід.
Ну, я думаю, що от таким способом, як ви стоїте, воно точно не можна так стояти.
Я буквально три хвилини я їду, я вийду.
Ну, три хвилини дозволяється отак стояти пів машини на проїжджій частині.
Ну як людина, я перепрошую, якщо людина.
Наразі таксисту інспектори роблять усне зауваження. Легким переляком відбувається і львів'янка, що теж незаконно припаркувалася біля економічного факультету.
Я порушення дві хвилини от зупинилася буквально.
Утруднюєте рух по проспекті. Ну, а за дві хвилини ви знаєте, скільки автомобілів були змушені прийняти ліворуч і вас обіход.
Ну, я не тільки така одна. А чого ви там не знімали, прошу пана? Чого ви там ці машини там далі не знімали?
Е, всі знімали, Володимир Миколаївич.
А, ну на
На зауваження інспекторів жінка обурюється, але свою помилку визнає, обіцяє правила дорожнього руху більше не порушувати. Патрульні кажуть, боротися з водіями складно. Вони не тільки ігнорують будь-які знаки, але й часто присутність самих інспекторів. Водій позашляховика Volkswagen Touareg – перший приклад цьому. Патрульні кажуть, якщо водій залишив автомобіль не більше ніж на п'ять хвилин, то йому просто роблять усне попередження. Якщо під знаком заборони автівка стоїть більше, то на порушника чекає штраф від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока гривень. Однак в такому випадку треба дочекатися автовласника, оскільки протокол складають на нього. Саме тому в Державтоінспекції вирішили не штрафувати людей, а попереджати правопорушення. До десятого лютого у центральній частині міста постійно працюватиме чотири наряди ДАІ.
В центральній частині міста це проблема паркування, зупинка, стоянка, все, і затори. Ви знаєте, що будемо казати, а так більше таких проблем немає.
Якщо експеримент міського ДАІ буде вдалим, каже Володимир Казмірук, то центр Львова і надалі патрулюватимуть у посиленому режимі. Однак, констатує він, позитивні результати видно уже за чотири дні роботи. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.